Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні в нас шістнадцяте вересня, десята двадцять вісім. Зараз ми подивимося. Карти нам покажуть карту дня для наших міст, нашої Запорізької області, Запоріжжя, Херсонщини. Більш детально, більш поцікавіше, більш яскравіше доповне ту інформацію, яку вже нам сказали єгипетські таро. Ну і подивимось, що там, як воно. Трошки помішали. Будь ласка, карти, покажіть мені сьогодні карту дня для Запоріжжя, Запорізької області, наших міст Мелітополя, Бердянська, Енергодара, Оріхова, Пологи, Гуляйполя, Токмак і Херсонщина. Починаємо з Запоріжжя. Що там, як у нас сьогодні буде? Лілії падають зразу, клас. Але будемо проходити ми з вами сьогодні проблемки, будемо підніматися вгору, але на вечір буде сонечко. Ну, головне, щоб це сонечко було у нас, так, оцю карту я тянула. Головне, щоб це сонечко було у нас гарним. Ну, в принципі, гар-, гарні карти, непогані. Поганого тут нічого у нас не випало. Ну, до речі, коли вам зранку випадає чоловік, то це ж, знаєте, як у торгашів. Якщо перший покупець мужчина, то буде все класно. Так що тут впав чоловік. Все буде круто, все буде супер, все буде йти нормально. Е, поки наші е, ці сидять під ковпаком, все у нас в місті буде добре. Бо вони хоч щось роблять, хоч якось щось шевеляться і не крадуть. Давайте подивимося Запорізьку нашу область окуповану, що у нас тут робиться. Ну, на жаль, тут так, іде, іде, праця робо-, працює, але по башні ще ідуть і пльотки. Ще ідуть і пльотки, буде якась швидка ситуація, і якісь навіть будуть нам новини. Ну, щось ми почуємо. Мабуть, щось десь гарно, гарно, гарно запалає, або якась інша інформація буде цікава для нас з вами. Давайте подивимося зараз місто Мелітополь, яка там буде історія.
Е, ну, я вам так скажу, що так, будуть якісь там новини, пов'язані з, е, це піки, це влада. Е, буде якась інформація від дівчини. Е, по, по крайній мірі, вона буде фігурувати в тому всьому. І, е, до речі, на вечір, ну, все ж таки, все одно там буде це блукання. Ну, дайте я подивлюсь на цю дівчину. Так, це наша дівчина. Це наша дівчина. Якісь будуть новини. Щось ми дізнаємося з Мелітополя. Щось ми таке дізнаємося. Але лабіринтик, він своє діло робить, там ще бродять, ходять оті люди, які... Знаєте, є ж люди, які не мають такого стержня життєвого сильного. Ось вони підпадають під це все. Тому так. Давайте подивимося місто Бердянськ. Не всі бойові, не всі. На них тримаються, але не всі такі, їх небагато. Буде якась ситуація така доволі серйозна, така зламний момент. Ми його не пройдемо мимо. І будуть іти зміни. Все. Вже коли падає хрест, то закінчується та епоха. Якісь будуть зміни, і вони будуть швидкими. Так, ну я вам хочу сказати так. Звідти будуть тікати оці всі люди, які там сиділи. Вони будуть тікати. Ми ці новини будемо узнавати. Бо по пльоткам вони будуть тікати дуже швидко, ці зміни підуть. І це тут падає лисиця. Пльотки, кораблі, новини, лисиці – це, це оці люди, які будуть тікати, вони вже милять лижі і будуть дуже швидко то робити. Вони приймають то рішення. По хресту вони приймають то рішення. Давайте подивимося з вами місто Енергодар. Будь ласка, покажіть нам саме місто, людей наших. Ну, люди спілкуються, але по башні, звісно, там серйозна ситуація. Е, дайте я гляну, що тут з чоловіками. Ну, чоловіки, бачите, будуть мати проблеми. Хоча тут падає сонце, але падають і проблемки. Так, і здавати їх будуть оці люди. Ну, жаль, в Енергодарі будьте дуже пильними. Дивіться, з ким ви спілкуєтеся, і, ну, тут навіть трудно сказати, бачите, тут ж такі люди. Давайте подивимося технічний стан нашої станції.
ЗАЕС. Ну, я б сказала так, що більш-менш нормально. Хоча клевер – це маленьке щастя, але тут іде об'єднання. І, скоріше всього, об'єдналися іменно оці магатешники з нашими людьми, і вони стараються все робити. Люди, по цим картам я не можу нічого поганого сказати по технічному плану. Тут все підтримується. І оце кільце, те, що об'єдналися люди. Ну, я хочу вам сказати, що все ж таки вони там мають якийсь вплив. Вони вже написали там, що треба вигнати їх оттуда, вже вийшов другий їхній документ, що ті, ті, треба уходити оттуда військам, слава Богу, вони спромоглися на це. Е, давайте подивимося зараз місто Оріхів. Місто Оріхів. Ну, буде йти там, звісно, такі швидкі речі, нервотрьопки, хаос. І це буде йти повернення. Іде, іде, ідуть зміни на повернення нашої території. По аїстам йде повернення нашої території. Але перед тим, звісно, будуть такі е, різкі такі рухи. Це був Оріхів, люди. Це був Оріхів. Так, він наш, але його обстрілюють. Там треба щось робити. Відсувати їх подалі, то будуть робити це все. Повертати нормальне русло то місто, розумієте, я про що кажу? До нормального життя. До нормального життя. Е, давайте подивимося, я трошки збиваюся. Так, Оріхів, сіру зону. Сіру зону, яка обстрілюється. У нас іде все по очереді. Ну і надалі воно буде обстрілюватися, будуть робитися ті речі. Люди наші сидять там, очікують, коли це все закінчиться. Але, на жаль, на жаль, ще не скоро. Бо компас показує тільки направлення. Так що так, ну і собака очікує, то очікування буде. Давайте подивимося е, зараз е, пологи. Пологи. Якась, якась нова історія там, непогана, але все оце портять оці люди. Так, там ідуть уже подвіжки, але ці люди дуже мішають, дуже мішають. План по звільненню, він в дії, але дуже мішають оці люди, вони здають позиції. Вони допомагають, бачите, допомагають, допомагають, ще й мають на то бажання і мають на то, ну, бачите, в принципі, ця змія між сонцем і зірками, то, в принципі, я вам скажу, що Все ж таки ні. Між цими картами гарними. Ця карта має на увазі здоров'я. Здоров'я. Щось буде там е, зробитися з медичної точки зору. Щось там по медицині, і воно непогане. Воно непогане, бо коли змія лежить між таких карт, ні. Це непогано, це розум, це медицина, це мудрість. Не завжди змія – це погано. Вона, коли в окруженні гарних карт, то це, це непогано. Пологи, непогана там історія у вас, там кругом вже йдуть подвіжки ти. І люди те вже вони розуміють то. Давайте подивимося Гуляй поле, яка історія. Е, ну, тут, бачите, йде башні, чоловіки і дуже різкі зміни. Пологи, там будуть у вас якісь події. А ну, давайте подивимося. Ну, принесуть вони вам радість. Маленьку, маленьку, але радість принесуть. Зроблять ту радість вам чоловіки. Ну, мабуть, партизани там щось зроблять. Або е, щось якась буде історія така. Ну, подивимося. Так. Давайте подивимося Токмак. Таємна якась історія закриває, але всесвіт, всесвіт маєте ви, дівчата роблять обряди, маєте захист всесвіту. Чоловік і таємниця. Там якийсь план. І дуже добрий план по Токмаку. Не буду далі я двигатися, хай воно буде так. Давайте подивимося Херсонщину, місто Херсон. Яка там буде у нас ситуація? Місто Херсон. Ну, непогано. Давайте я подивлюсь, що це за дівчина. Ну, щось ця дівчина мені не дуже подобається, бо тут падають криси. Так, а що тут за радість така у нас? Що це за спілкування? Ну, в принципі, нормальне. Але у Херсоні є якась дівчинка, яка непонятно, як, вона вроді як і за Україну, тобто вона місна, але вона крисятничає. Крисятничає.
Якась там нова колаборантка з'явилася. Або дівчина, яка робить пакості нашим партизанам, нашим людям. Давайте подивимося правий берег Херсонщини, наші спочатку, наших людей, наші військові. Наші люди, наші люди, наші військові. І, ну, бачите, військові працю роблять, наші люди, там є якісь нехороші люди. Ось вони, пожалуйста. І вони, звісно, пакостять там. Пакостять нашим людям. Причому вони пакостять іменно, б'ють в саме серце. По сім'ям б'ють. По сім'ям б'ють. Це цивільна історія, це воєнні. Вони працюють і там іде повна, повний порядок тут іде. Е, так, давайте подивимося по лівому берегу. Покажіть нам карти лівий берег Херсонщини. Падає опять нам чоловік, опять таємниця і трансформація. В якому плані трансформація? Ну, подивимося, вроді в радісному плані трансформація йде, але дуже все закрито, дуже закрито. Трошки показало і все. Так, це на нашу радість буде ця трансформація, але вона не швидка. По гробу це не швидка трансформація. Це медленна карта, книга медленна карта. Е, все, ми з вами подивилися на Ленорманах, я вам показала. Дно було, бачите, яке вибір. Вибір, вибір, а також ще і зрадники. Головна причина наших проблем – це зрадники. Ось так. Все, люди, карти показали, я вам розказала. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Не сидіть сорок відсотків без підписки, бо то дуже розочаровує мене. А радує, коли в мене додаються підписники. Я дуже їм радію. Все, люди, почуємось, па-па.